Дивіться, по нюансах. От, зразу скажу, що по нюансах. От. Це машина дев'ятнадцятого-двадцятого року. От, вона йде на спортлайні. Е, Прайс на її дають хороший. Вона на повному приводі. От, вона на комплектації, на спортлайні. От. Що, що з нюансів? Е, чого цінник хороший? Дивіться стан який, я вам покажу, який стан автомобіля. От, дивіться, який стан автомобіля. Дивіться, яка боковушка. Ну, взагалі вона не затерта, ціленька. Тут, ну, все чітко. От, по косметичній частині взагалі вона ціленька. Ніяких питань по машині немає. От, з нюансів, от дивіться, пробіг. двісті вісімдесят шість тисяч пробіга. двісті вісімдесят шість пробіга, відповідно, і дають прайс. Вона ціла, по ній взагалі не видно, що вона затерта там в якомусь такому, знаєте, поганому стані. От, косметичний стан, я скажу, взагалі просто чудовий, задовільний по ній. От, два ключика є, видно, за машиною нормально дивилися. От, цінник каже, ну ніби як, ніби як на старт дає, чи вже остання ціна, не знаю. Може, ще біля машини можна буде поговорити. От зараз скажу цінник.